Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – родина. I can talk about my family. І почнемо ми з вами з родинного дерева. Family tree. Ми бачимо, що головна особа у нас Демон. Він у нас виділений. Тому всі люди на малюночку будуть відноситися до нього. Починаємо з самого верху. Елсі, Damon's grandmother. Елсі – це ім'я жінки, вона бабуся для Демона. Alf, his grandfather. Алф – це його дідусь. Dave, his father. Дейв – його тато. Maggie, his mother. Мегі – його мама. Luke, his brother. Люк – його брат. Karen, his sister. Карен – його сестра. Paul, his uncle. Пол – його дядько. Jane, his aunt. Джейн – його тітка. James, his cousin. Джеймс – його кузен, двоюрідний брат. Jessica, his cousin. Джесіка – його кузина або двоюрідна сестра. Тобто ви бачите, що двоюрідний брат та двоюрідна сестра перекладаються однаково. Cousin. Далі ми читаємо і перекладаємо речення, які також стосуються цих людей, цього родинного дерева. All the people here are Damon's relatives. Relatives – це родичі. Всі люди тут є родичами Демона. Luke is Dave and Maggie's son. Люк – це син Дейва та Мегі. Ви бачите, апостроф S у нас доданий до людей. Ми додаємо апостроф S до людини, коли хочемо показати належність наступного слова. От син, він належить Дейву та Мегі. Коли у нас належність спільна, тобто син належить їм обом, то ми апостроф додаємо до останньої людини. А якби у нас належність стосувалася б двох людей, наприклад, машина Дейва та Мегі. Одна машина належить Дейву, а інша Мегі.
То у цьому випадку ми б апостроф додавали б і до Дейва, і до Мегі. Але якщо належність спільна, то ми додаємо апостроф до останньої людини. Але це вже граматична тема, граматику ви передивляйтеся у іншому плейлисті. Значить, son – це син. Наступне речення. Karen is Dave and Maggie's daughter. Карен – це донька Дейва та Мегі. Son – син, daughter – донька. Maggie is Dave's wife. Мегі – дружина Дейва. Wife – дружина. Dave is Maggie's husband. Дейв – це чоловік Мегі. Husband – чоловік. Elsie and Alf are Maggie's parents. І у дужках пояснюють, що parents – це mother and father. Елсі та Альф – це батьки Мегі. Parents – батьки. Ми можемо окремо сказати mother and father, а можемо сказати одним словом parents. Далі. Dave is Paul's brother-in-law. Brother-in-law перекладається зять. У даному випадку це означає, що Дейв – чоловік сестри Пола. Він зять або шурін. Jane is Maggie's sister-in-law. Джейн – це невістка для Мегі. Це означає, що Джейн – дружина брата Мегі. Вона їй невістка або золовка. Тобто brother-in-law – це брат чоловіка або чоловік сестри. А sister-in-law – це сестра чоловіка або дружина брата. Далі. James is Maggie's nephew. Джеймс – це племінник Мегі. Nephew – це племінник. Karen is Paul's niece. Карен – це племінниця Пола. Niece – племінниця. Luke is Elsie's grandson. Люк – це онук Елсі.
Grandson – онук. Jessica is Elsie's granddaughter. Джесіка – це онука Елсі. Бабуся і дідусь окремими словами grandfather та grandmother. А якщо ми хочемо одним словом їх назвати, як батьків ми називаємо parents, а бабусю і дідуся одним словом ми називаємо grandparents. А прабабуся і прадідусь одним словом great grandparents. А окремо це буде great grandfather, great grandmother, як великий дідусь і велика бабуся. Ось такі у нас родинні зв'язки ми побачили на цьому родинному дереві. До речі, невістка для свекрові буде daughter-in-law. Для свекра, для свекрові, дослівно донька у законі. А зять буде son-in-law, син у законі. Теща та свекров буде mother-in-law, мама в законі. Смішно звучить мама в законі. А тесть та свекор будуть father-in-law. Тобто ми до членів родини додаємо in-law у законі. Далі, вправа 1. Що ми повинні з вами зробити? Complete the sentences about Damon's family. Завершіть речення стосовно родини Дейва. Дивимося, що у нас є. Paul is Elsie and Alf's son. Пол – це син Елсі та Альфа. Maggie is Elsie's daughter. Мегі – це донька Елсі. Luke is Paul's. І дивимося, хто він йому. Люк у нас ось сьо, і Пол – це його дядько. Значить, Люк Полу племінник. Luke is Paul's nephew. Jessica is Maggie's. Джесіка, Мегі, племінниця. Jessica is Maggie's niece. Далі. Maggie is Jane's. Мегі, шукаємо Мегі. Вона її тітка. Maggie is Jane's aunt. Karen is Jessica's. Карен та Джесіка, вони кузини. Karen is Jessica's cousin.
Paul is Jane's. Шукаємо Пола. Не люблю я ці родинні дерева. Так, ось у нас Пол. Де у нас Джейн? Поруч із ним Джейн, це його дружина. Пол – це чоловік Джейн. Paul is Jane's husband. Сьоме. Elsie is Jessica's. Елсі – це бабуся, Джесіка – це дитина. Значить, отримуємо що ми з вами? Елсі – це бабуся Джесіки. Elsie is Jessica's grandmother. Далі. Paul is Luke's. Пол Люку дядько. Paul is Luke's uncle. Дев'яте. Maggie is Jessica's. Так, Мегі. Я знову позабувала, хто є хто. Мегі ось в нас. І Джесіка це. Угу. Значить, Мегі тітка для Джесіки. Вона її тітка. Maggie is Jessica's aunt. І нарешті останнє у цьому родинному дереві. James, Maggie and Alf are Damon's. І це його родичі. Relatives. Ось такі родинні зв'язки у нас вийшли у цій вправі. Переходимо до наступної, яка набагато легше. І що ми повинні у ній зробити? А точніше, що ви повинні, бо ви цю вправу виконаєте самостійно. Complete the table. Завершіть таблицю. Table – це не тільки стіл, це ще й таблиця. У вас є два стовпчики. У першому стовпчику у вас male – чоловіча стать. Вам написали чоловічу стать. У другому стовпчику у вас female – жіноча стать. Тобто ви повинні написати відповідну жіночу стать до чоловічої. Наприклад, перше father – тато, жінка, відповідно, буде мама – mother. Brother – це брат, відповідна жіноча стать для брата – це sister – сестра. І так далі. Пишете до кінця, ставте на паузу, потім натискайте «Продовжити» і перевіряйте відповіді.
Розділ B. Family History. Історія родини або родинна історія. Зараз ви прослухаєте текст, і потім ми з вами його перекладемо і розберемо виділені фрази. Починаємо слухати.
My parents got married 25 years ago. 2 years later, my brother Luke was born. Then I was born a year after that. I've also got a sister, Karen, who's 2 years younger than me. So there are five of us in my family. Luke's got a girlfriend, Sue, and they live in a small flat. Karen and I still live with Mum and Dad. We spend a lot of time together.
Давайте його перекладемо. My parents got married 25 years ago. Мої батьки одружилися 25 років тому. Ми бачимо фразу got married. Ми маємо словничок glossary, де всі виділені фрази не перекладаються, а пояснюються іншими словами. І ми маємо get married. У тексті у нас got married – це минулий час, а у словничку перша форма дієслова get. Get married – become husband and wife. Get divorced – stop being husband and wife. Тобто get married – це стати чоловіком та дружиною. І у дужках нам пояснюється, що get divorced – розлучитися – це перестати бути чоловіком та дружиною. Тобто get married – одружитися, get divorced – розлучитися. Далі. 2 years later my brother Luke was born. Через 2 роки мій брат Люк народився. Або народився мій брат Люк. Was born. Це минулий час, народився. У glossary ми бачимо be born. Народитися. Start your life. Тобто, іншими словами, це можна передати як почати своє життя. Be born – це інфінітив. Be в минулому має форму was, were. Ми кажемо "я народився", I was born. Вони народилися, they were born. Наступне. Then I was born a year after that. Потім я народився через рік після того.
Наступне. I've also got a sister, Karen, who is 2 years younger than me. So there are five of us in my family. Я також маю сестру Карен, яка на 2 роки молодша за мене. 2 years younger than me. Тому нас у родині п'ятеро або п'ять чоловік. Have got – це те ж саме, що й have. Але в британській англійській ми кажемо have got зі словом got. Американці got не вживають у цій конструкції, вони кажуть просто have. There are five of us, not we are five. Що це означає? Коли ми хочемо сказати, скільки у нас у родині чоловік, ми починаємо речення з конструкції there are. Тобто є, потім кількість, у даному випадку five of us, і можемо далі додати in our family. Наприклад, у нашій родині три чоловіка. Ми кажемо there are three of us in our family. Тобто ми не кажемо we are five, we are two in my family, in our family. Ми кажемо there are кількість і додаємо of us. Далі. Luke's got a girlfriend. Знову ж таки, Luke's got – це скорочено Luke has got. Люк має подругу, дівчину. Sue. And they live in a small flat. І вони живуть у маленькій квартирі. Girlfriend, boyfriend. See picture below. Дивіться картинку нижче для цих слів. Boyfriend, girlfriend – це хлопець або дівчина у стосунках. Наступне речення. Karen and I still live with our mom and dad. Карен та я все ще живемо з нашими мамою та татом. Mom – це mother, dad – це father. Це ось у нас написано inf, informal English, неофіціальна англійська, розмовна англійська. Це скорочено мама та тато. Mom – mother, dad – father. Далі. We spend a lot of time together. Ми проводимо багато часу разом. Spend time with someone, be with someone and do things with them. Проводити час з кимось – це бути з кимось і робити якісь речі разом, щось разом робити.
Together. With each other. Together – разом. With each other – один з одним. Далі Spotlight, додаткова інформація. How old are you? Питання, скільки тобі років. Damon is 22 years old. Not he has 22 years. Коли ми кажемо, кому скільки років, вказуємо чийсь вік, ми вживаємо to be. Am, is, are, але не have, has. І коли ми вказуємо вік, ми можемо сказати просто цифру 22, а можемо додати years old. Але ми не кажемо 22 years, або 22, або 22 years old. His brother is older than him. He's 23. Його брат старший за нього, йому 23. Older than – старше за. His sister is younger than him. She is 20. Його сестра молодша за нього, їй 20. Молодша за – younger than. Alf is the oldest in her family або in the family. Алф найстарший в його родині або у родині. The oldest – це найстарший. Артикль the та закінчення est – це найвищий ступень порівняння прикметників. Karen's the youngest in the family. Карен наймолодша у родині. Далі ми виконуємо вправу до цього тексту. Ми повинні позначити false або true до речень. Правда або неправда. Було таке в тексті або ні. І перше речення у нас Demon is Luke's older brother. Демон – це старший брат Люка. Це неправда, тому що ми пам'ятаємо за текстом, що Демон народився на рік пізніше від Люка. Перше. Demon's parents are divorced. Батьки Демона розлучені. Ні, це неправда. Вони одружені. Друге. Demon was born after Luke. Демон народився після Люка.
Так, це правда. Luke is younger than Karen. Люк молодший за Карен. Ні, це false, тому що Люк старший за Карен. Карен наймолодша у родині. Четверте. Luke and Sue live together. Люк та Сю живуть разом. Так, це правда. Вони живуть у маленькій квартирі. До речі, у нас було слово flat. Квартира – це британська англійська. Американці кажуть apartment на квартиру. П'яте. Luke's mom has two sons. Мама Люка має двох синів. Так, це правда. У неї два сина і донька. Demon is Sue's boyfriend. Демон – це хлопець Сью. Ні, це неправда, тому що Сью – це дівчина його брата. Тому це false. Сьоме. There are four in Demon's family. У родині Демона четверо людей. Ні, це неправда, тому що у них п'ять людей у родині. Восьме. Karen is the youngest in the family. Карен наймолодша у родині. Так, це правда. True. І дев'яте. Demon and Karen are often together. Демон та Карен часто проводять час разом. Так, у нас було вказано у тексті, що вони a lot of time spent together. Дуже багато часу проводять разом. Це true. Наступна вправа, шоста. Ми повинні розташувати слова у правильному порядку, щоб у нас склалося речення. Приклад. His divorced are parents. Його розлучені батьки. Ми повинні скласти його батьки розлучені. His parents are divorced. Перше. Born I 1989 in was. Born – народжений, I – я, рік такий-то, такий-то, in – у, was – був. І у нас складається наступне. Я народився або я був народжений у 1989 році. I was born in 1989. Друге. Spend, of, together, we, lot, time, a.
Spend – проводити, of не перекладається, together – разом, we – ми, lot – багато, time – час. A не перекладається. Ми проводимо багато часу разом. We spend a lot of time together. Третє. Older, my, than, girlfriend, me, is. Старше, мій або моя, than, ніж, girlfriend, дівчина, me, мене або мені, is. Можемо перекласти як є, а можемо і не перекладати. Моя дівчина старша за мене. My girlfriend is older than me. Четверте. In, six, my, of, our, family, their, us. In, у, six, шість, my, мій, моя, of не перекладаємо, а є, можемо не перекладати, family, родина, their, це частина від конструкції є, us, нас. Нас у родині шестеро. There are six of us in my family. П'яте. The family I youngest in my am. Family. Родина I, я, youngest, наймолодший, in, у, my, мій, моя, am, є. Я наймолодший у своїй родині. I am the youngest in my family. Шосте. Brother, younger, got, sister, an, older, and, a, I. Брат, молодший або молодша, маю, сестра, старша або старший, та я. Я маю старшого брата та молодшу сестру. I've got a younger sister and an older brother. Або навпаки, I've got an older sister and a younger brother. Ось такі речення у нас вийшли. На цьому моє заняття закінчується. Сподіваюся, що ця лексика була корисна для вас. Вчіть її, записуйте і користуйтеся у повсякденному спілкуванні, у повсякденному житті. Наразі це все. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!